Всім привіт, друзі! В цьому ролику хочу вам показати, як можна заробляти реально кошти в інтернеті на партнерській програмі Signal ей ай нет, і як я це роблю, і скільки я заробив, і скільки ви можете заробити, і так далі. Це все я розкажу в цьому відеоролику. Просто поставте лайк, є питання, пишіть коментарі і підпишіться на контент. Давайте підтримувати український контент. Сьогодні у нас на огляді буде сайт Signal ей ай нет. Щоб ви розуміли, цей сайт видає сигнали для бінарних опціонів, а саме для Binarium. Давайте покажу, як це виглядає. Сайт пише валютну пару, пише направлення, куди заходити і так далі. Це вже плюсовий сигнал, давайте заново отримаємо. Тобто він видає сигнал для Binarium. Ось, і ви можете знімати ролик, як ви торгуєте з допомогою цього сайту, як ви робите розгін депозиту з десяти доларів до ста доларів, знімати короткі ролики в TikTok, YouTube Shorts або Instagram Reels. Навіть можна під музику без голосу знімати короткі ролики, як ви просто повторюєте на брокері, копіюєте. На брокері я маю на увазі Binarium або Pocket Option. Як ви копіюєте угоди з цього сайту, наприклад, угода плюсова, це зняли на відео під якусь музику, додали якийсь класний текст, наприклад, дивіться, як можна заробляти в інтернеті. Людям це цікаво, люди це дивляться, люди пишуть коментарі, лайкають. Весь цей трафік ви можете переливати в телеграм-канал, а в телеграм-каналі вже залишати посилання на Signal ей ай нет. Саме партнерське посилання, зараз до цього ми перейдемо, я це все розкажу. Ось так виглядає сигнал, ось сайт пише валютну пару, направлення, а також час, до якого потрібно відкрити угоду, і час, який залишається до кінця угоди. Також тут є живий графік, офіційний графік, такий же графік буде на брокері. Сайт працює з понеділка по п'ятницю на офіційних графіках, тому графік на Binarium і графік на Signal ей ай нет завжди буде одинаковий. Тут є партнерська програма, прямо внизу, гортаємо вниз, нажимаємо партнерська програма. Партнерська програма у вигляді бота. Одразу вам покажу, скільки я заробив. Тут кожні два тижні вам приходять кошти на крипту, тут можна прив'язати свій гаманець, ю ес ді ти тридцять двадцять, ю ес ді ти і ар сі двадцять, біткоін і ефір. Любий з цих гаманців можна прив'язати, і кожні два тижні, а якщо у вас зароблено більше ніж десять доларів, вам автоматично приходять кошти на гаманець. Наприклад, за минулий тиждень я заробив тисячу дев'ятсот п'ять доларів, точніше за минулі два тижні, тому що тут кожні два тижні приходять виплати, можливо, оговорився трішки. Ось, також в мене в холоді, ну фактично також тисяча дев'ятсот доларів, але я думаю, що зароблю. У мене ще скільки днів, ще так нормально днів є, тому я думаю, що зароблю набагато більше. Ось, е, обща сума депозитів, скільки люди задепозитили, кількість еф те де, скільки в цьому місяці вийшло, у мене вийшло шістдесят чотири. До речі, такі ролики, вони багато переглядів набирають, просто знімаєте, як ви торгуєте з допомогою Signal ей ай нет, набираєте багато переглядів, трафік перегоните в Telegram і в Telegram залишаєте посилання на Signal ей ай нет. У вас буде ось таке унікальне партнерське посилання, його можна скоротити з допомогою різних сервісів, воно буде виглядати більш гарніше. Ось, просто рекламуєте це посилання, люди реєструються, вносять депозит, і вам всього падає п'ятдесят відсотків комісії. Тобто цей сайт платить п'ятдесят відсотків комісії від доходу сайту. Ось, ви можете п'ятдесят відсотків комісії заробляти, в принципі, як я. Щоб приєднатися до партнерської програми, дивіться, що потрібно зробити. Потрібно перейти на цей сайт Signal ей ай нет, тут пройти Обов'язково реєстрацію, базову реєстрацію потрібно пройти, тут є інструкція. Базова реєстрація як проходить? Ви вводите пошту, вводите пароль, придумаєте пароль. Після цього проходите реєстрацію на брокері, сайт вам видає, тобто на Binarium проходите реєстрацію, кидаєте ай ді сайту, цьому сайту кидаєте ай ді, тому що в профілі Binarium у кожного є ай ді-шка. Давайте я вам покажу, як виглядає ай ді. Ось так, друзі, виглядає ай ді. Ви кидаєте це ай ді сайту, сайт просить вас зробити мінімальний депозит. Обов'язково робимо мінімальний депозит десять доларів, щоб вам відкрився доступ. Вам відкривається доступ е, сайта Signal точка net, і далі ви можете знімати відеоролики, наприклад, на демо-рахунку, тому що реальний рахунок краще не трогати, тому що якщо баланс буде менше, ніж десять доларів, ви не зможете відкривати угоди, сайт не буде видавати вам сигнали, тому що ваш баланс менше десяти доларів. Ось, це дуже важливо. Баланс повинен бути завжди більше десяти доларів на Binarium, щоб ви могли користуватись сайтом Signal точка net. Тому на демо-рахунку ви спокійно можете знімати такі ролики, не обов'язково показувати баланс в своїх роликах. Або можна просто з допомогою код елемента, якщо ви, наприклад, на П К або ноутбуці, можна змінити демо-рахунок, зробити з нього реальний рахунок і знімати ролики, на цьому заробляти кошти. Просто заробляти на трафіку кошти. Ролики в Інстаграмі, Shorts, короткі ролики на Ютубі, TikTok, вони набирають досить гарні перегляди, навіть якщо ви не хочете знімати ролики з голосом, можете просто під музику знімати. Вони набирають прям реально гарні перегляди. Плюс робите собі телеграм-канал, в якому ви публікуєте, наприклад, скільки ви там заробили, свої плюсові угоди, це все можна робити, з цим питань немає. Ось так виглядає партнерська програма. Як на мене, за два тижні заробити дві тисячі доларів, ну фактично тисяча дев'ятсот п'ять доларів за два тижні заробити, це досить гарно. Ось, плюс тисяча дев'ятсот у мене в холді. Досить гарні кошти, можна з допомогою цього всього заробляти. І ніяких вкладень не потрібно, це прям саме основне, ви можете просто витрачати свій час, знімати ролики і на цьому заробляти кошти. Ось такий вийшов відеоролик, ось такий огляд. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.